Национальное антикоррупционное бюро. Помните, еще полгода назад с боями тогда, с шинами, помните, с Соболевым, еще Егором, который не был депутатом, вот такой весь, да, черный весь, да, таки проголосовали.
Закон.
И что, полгода прошло, как говорится, набом и не пахнет, то есть бюро, да. Но все, что мы имеем, двух кандидатов, которых рожали, рожали, родили. Вот они, пожалуйста. Артем Сытник у нас появляется с левой стороны. Это экс-работник Генеральной прокуратуры Украины. Вдумайтесь, на директора антикоррупционного бюро претендует экс-работник ГПУ. И Николай Сирый, экс-адвокат Тимошенко. Вот если коротко, вы как такой выбор конкурсной комиссии восприняли?
Я добре пам'ятаю, що президент говорив, що в Україні боротьбу з корупцією очолить якийсь інший небожитель, не з України, рівновіддалений.
Да-да-да. Перед Новым годом было намек на легионера, то есть на иностранца.
Так, було і декілька разів цю тему повторив прем'єр. В результаті відбору вийшло дві людини, і, ну, я їх особисто близько не знаю. Про колишнього прокурора я тільки чув те, що він був в прокуратурі, але потім він при Януковичі, мовляв, пішов у відставку.
Ну, при Пшонке он проработал. Но не сразу. Годик, по-моему, поработал. Даже полтора.
Інший відомий як правозахисник в команді Юлії Тимошенко. Але я сьогодні буквально з друзями говорив, у них виникло питання, що один і інший живуть, ну, на мізерну зарплату. Декларації просто ніякі. І на ці декларації неможливо жити. І зразу реакція була така, що слухайте, так українець влаштований. Якщо ти показуєш декларацію, яка там, ну, просто не дозволяє тобі одягти там
Ну, тем более, это большая часть чиновников за прошлый год неплохие цифры показала.
костюм.
Неплохие. Большая часть топ-чиновников и политиков. А эти церковные как...
Та, і питання зразу запрограмованої недовіри буде такої легенької, тому що це буде питання, чи ці люди здатні сказати спокусі ні.
Да.
Але друге питання, чи не буде у нас, ну то було спікеріада, там прем'єріада, чи у нас не буде ця, я не знаю, антикорупціада.
Антикоррупциада, господи.
Тобто, чи не вийде так, що президент когось подасть, парламент не прийме, президент ще раз подасть, парламент не прийме, і почнеться все спочатку. Це може бути і в інтересах інституту президентства, там, президента, і в інтересах тих сил, які не хочуть бачити боротьбу з корупцією в парламенті. Зараз для нас більшої загрози, ніж корупція, немає. Путін зараз менша загроза. І ескалація конфлікту, ну,
Я бы сказал 50 на 50. И Путин, и коррупция. Вот внешний и внутренний враг.
корупція. Чому корупція ще більше? Тому що корупція в тому числі робить значно простішою реалізацію планів Путіна. Тобто добитися не успіху української програми за допомогою корупції. Путіну треба дестабілізація.
Ну да, я с вами согласен. Как можно наиболее быстрым способом остановить Путина? Это не только боевыми действиями, а экономически, антикоррупционно, экономически, когда мы станем лучше, чем Рашка, да никто даже на Востоке не захочет в эту Рашку, это же факт.
І не столько. Так. Так.
Ну только, может, бабушка, которой 75 уже, и она в маразме, да.
І це тема, і тема територій, і переселенців, і залучення інвестицій, вони вирішаться само собою.